Синдром приємного хлопця. Приємні хлопці – це чоловіки, які хвилюються про те, щоб добре виглядати, уникати конфліктів і намагатися нікого не розчарувати. Вони вважають, що якщо будуть такими, то стануть щасливими і улюбленими. Але в більшості випадків цього не відбувається. У автора було багато таких клієнтів. Один намагався після роботи виконати всі справи по дому. Мив підлоги і посуд, прибирати в домі тощо, але щоразу дружина знаходила до чого придратися, і в наступний раз він робив ще більше. Інший мав багато подруг жінок. Вони говорили, що він хороший слухач, і часто дзвонили йому, щоб поділитися своїми проблемами. Кожна з них казала, що будь-яка дівчина його з руками відірве, але самі не хотіли з ним зустрічатися, а вибирали різного роду негідників. Інший не знав слова «ні», він допомагав будь-кому, хто його просив. Але він помічав, що у відповідь йому чомусь ніхто не хоче відплатити тією ж монетою. Це все приємні хлопці. Цілісний чоловік подобається собі таким, яким він є. Тому йому не потрібно шукати схвалення оточуючих. Він завжди говорить, якщо йому щось потрібно або щось не подобається. Він відкритий, прямолінійний і емоційний у вираженні своїх почуттів. Він допомагає комусь, якщо вільний і у нього немає своїх справ, а також не боїться займатися чимось, незважаючи на можливі конфлікти. Приємні хлопці вважають, що повинні бути здатні все зробити самостійно. Їм складно попросити про допомогу, оскільки вони намагаються приховати будь-які ознаки власних недосконалостей або слабкостей. Щоб змінитися, для початку потрібно виговоритися. Тому знайдіть трьох друзів, бажано чоловічої статі, яким ви довіряєте найбільше. Якщо таких немає, то можете знайти групу допомоги, яка підтримує вас, або звернутися до психолога чоловіка. Звідки беруться приємні хлопці? Убеждення у будь-якої людини закладаються в дитинстві. Коли дитина з'являється на світ, вона абсолютно безпомічна. І найбільше вона боїться, що її покинуть. По-друге, діти егоцентричні. Вони вважають, що весь світ обертається навколо них. І щоразу, коли дитині здається, що її покинули, вона вважає, що сама винна в цьому. Наприклад, коли вона плаче, і ніхто не бере її на руки, батьки сердяться на неї, лаять або б'ють, вимагають від неї неможливого або кажуть, що покинуть її, якщо вона зараз не піде за ними. Тому в неї виникають думки, що бути самою собою неприпустимо, якщо близькі їй люди не приділяють їй належної уваги. Таким чином у неї розвивається токсичний сором, тобто стан, коли вона впевнена, що народилася поганою, дефектною та не такою, як інші, або недостойною любові. І діти по-різному починають себе вести. Хтось, коли відчуває себе самотньо, може погано поводитися, лише щоб на нього звернули увагу, нехай навіть у негативному плані. А хтось подавляє свою індивідуальність і стає тим, ким оточуючі, на думку хлопчика, хочуть його бачити. У нього в голові відкладається думка, що його будуть любити тільки якщо він буде відрізнятися від свого батька-алкоголіка, не буде помилятися, буде отримувати хороші оцінки, не буде сумувати, не буде нікого дратувати тощо. Тому все його подальше життя буде базуватися на цих переконаннях. Щороку приємних хлопців стає все більше, скільки збільшується кількість розлучень, і дитина виховується лише жінкою, а батьки в регіонах рідше бувають вдома, оскільки працюють по вахтах, а коли приїжджають, вони захоплені телевізором і алкоголем, тому маломовні, через що хлопчики перестали розуміти, що значить бути чоловіком, і стали залежати від схвалення жінок. У школах в основному навчають вчителі жіночої статі, через що учням також доводиться угоджати жінкам. А ще зараз активізується радикальний фемінізм, представники якого стверджують, що всі чоловіки огидні за своєю природою, і від цих повідомлень в основному страждають чоловіки, які звикли шукати схвалення у жінок, і вони намагаються змінитися ще старанніше. Подумайте, чи було щось схоже у вашому дитинстві. Якщо так, то запишіть можливі фактори, які внушили вам, що бути самим собою неправильно. Поділіться цією інформацією з надійною людиною і опишіть свої почуття, які ви переживете при цьому. Мета цього завдання – виявити причину, щоб потім замінити ці переконання більш правильними і змінити вашу поточну життєву стратегію. Навчіться задовольняти потреби того, хто справді важливий. Отже, як ми вже зрозуміли, приємний хлопець робить усе, щоб отримати чиєсь схвалення, тому він може звертати увагу на щось у собі, наприклад, на фізичну привабливість, білі зуби та гладко виголене обличчя, на якісь свої справи або вміння, вміння непогано танцювати або старанно працювати, або на щось зовнішнє, наприклад, на те, що у них приваблива дружина, милий дитина або хороша машина, щоб набити собі ціну і отримати схвалення оточуючих. Це називається прив'язками. Приємні хлопці прив'язують свою індивідуальність і значимість до вище згаданих речей і звертають на них увагу, щоб довести собі та оточуючим, що вони чогось варті. В силу токсичного сорому вони не в змозі допустити, що можуть подобатися оточуючим за те, які вони є. Складіть список того, на чому ви акцентуєте увагу. Це може бути зачіска, дорога, одяг. Ви можете не вживати алкоголь і підтримувати себе у хорошій формі лише для того, щоб вас похвалили. Можете кожного дня терти свою машину до блиску, або завжди усміхатися і ніколи не сердитися. Приємні хлопці вважають секс найвищою формою схвалення і вважають, що жінка повинна бути в гарному настрої, щоб захотіти зайнятися сексом. Подібні чоловіки постійно бояться зробити щось, що може засмутити жінку, з якою вони хочуть вступити в статевий контакт, тому з усіх сил намагаються ніколи не засмучувати її. Вони завжди вибачаються першими, що б не сталося. Це дає жінці можливість крутити чоловіком. Також вона визначає його значимість, тобто якщо вона каже, що він неправий або що він козел, то приємний хлопець буде схильний вважати, що вона права, Але в підсумку таке поклоніння рано чи пізно закінчується спалахом люті, коли об'єкт поклоніння не виправдовує сподівань приємного хлопця. Тому, коли відбуваються злочини, в цьому можуть бути замішані раніше тихі спокійні хлопці. Подумайте, якби ви не були стурбовані тим, що люди можуть про вас подумати, що б ви змінили у своєму житті? Якби ви не хотіли так сильно отримати схвалення від жінок, як би тоді складалися ваші стосунки з протилежною статтю? Приємні хлопці вважають, що вони повинні приховувати або відволікати увагу від будь-яких своїх недоліків і помилок. Наприклад, якщо вони щось забули, не розуміють щось або знаходяться в депресії, тому вони будуть брехати, не договорювати або приховувати це. Також це пов'язано з фізичними недоліками, наприклад, вони лисіють, товстіють або в чомусь не ідеальні. Випишіть усі ситуації, де ви намагалися приховати якісь свої помилки або недоліки. А потім подумайте, чи вірите ви в те, що люди можуть бачити ваші недоліки і все одно любити вас. Що б ви змінили в собі, якби знали, що люди, які піклуються про вас, ніколи вас не покинуть і не перестануть любити, що б не сталося. Насправді, будь-яка людина повинна шукати схвалення у єдиного, хто по-справжньому важливий для нього, у самого себе. Приємним хлопцям потрібно вчитися бути собою. Для початку звертати увагу кожного разу, коли виникає бажання вразити когось або отримати схвалення. Наприклад, він може усвідомити, що витрачає занадто багато часу на свою зачіску, намагається якнайшвидше перебігти пішохідний перехід, щоб не затримувати машини, або допомагає комусь, навіть якщо у самого купа справ. Коли він почне помічати ці моменти, він зможе задати собі важливе питання: чи це дійсно те, що я хочу? Наприклад, один з клієнтів автора, Кел, кожен день тер свою машину. Він усвідомив, що робить це, щоб інші хвалили його. Тому, захотівши змінитися, він на місяць вирішив до неї взагалі не торкатися. Через тиждень вона покрилася брудом, і коли він їхав дорогою, то був упевнений, що люди дивляться на його брудну машину і засуджують його. Але через місяць ніхто не сказав нічого про його брудну машину, ніхто не пішов від нього і не перестав його любити. І навпаки, коли він знову відмив її і відполірував, у нього не стало нових друзів, і ніхто не став любити його сильніше. Тому виберіть одну з вчинків, які ви здійснюєте, щоб отримати схвалення, і виберіть період часу, протягом якого ви будете утримуватися від нього. Якщо ви зірветеся, проаналізуйте обставини зриву, щоб зрозуміти, чому саме в цей момент у вас виникло бажання отримати схвалення від когось. Частіше балуйте себе, не звертаючи уваги на думку інших. Наприклад, спіть скільки хочеться, Виберіться кудись з друзями, поїжте шкідливої їжі, пограйте, купіть собі щось або сходіть до масажиста. Коли приємний хлопець почне робити щось хороше для себе, він буде відчувати себе некомфортно. Він може відчути страх, тривогу, провину або замішання. Ці почуття є результатом когнітивного дисонансу. Тобто, коли він робить щось хороше для себе, це передбачає, що він є значущою особистістю. А це суперечитиме вкоріненій глибоко всередині нього вірі в те, що він нікчемний чоловік. Напишіть, що б ви хотіли зробити особисто для себе. Повісьте цей список на видне місце і виконуйте кожен день принаймні один пункт. Складіть список позитивних установок і випишіть їх на картки. Наприклад, я привабливий такий, яким я є. Я сильний повноцінний чоловік. Люди люблять і приймають мене таким, яким я є. Або єдиний чоловік, якому я буду угоджувати, це я сам. Коли ви прочитаєте установку, закрийте очі і спробуйте повністю проникнутися нею. Іноді ваш розум буде відкидати ці установки, але вам варто продовжувати повторювати їх знову і знову. Проводячи час наодинці, приємним хлопцям легше навчитися приймати себе. Вони можуть зрозуміти, хто вони є, що їм подобається в собі і чим вони керуються, коли приймають рішення. Також у них почнуть відкриватися очі на їх стосунки. Тобто, якщо раніше вони вважали свій шлюб ідеальним і схилялися перед своїм партнером, то тепер вони зможуть побачити купу недоліків у їх стосунках. Тому їм часто потрібно їздити в незнайомі місця, де буде менше приводів прагнути, отримувати чуже схвалення і приховувати свої недоліки та помилки. Вони самі будуть вирішувати, що їм робити, коли лягати спати і вставати, коли і що їсти, куди йти і чим займатися. І вони зрозуміють, що самотність зовсім не вб'є їх, тобто подолають свій головний страх, що тебе покинуть. Тому наметьте собі тиждень або місяць, коли ви зможете виїхати кудись один. Повернувшись, ви помітите, що ви змінилися. Чесність допомагає приємним хлопцям прийняти себе. Тому їм потрібно регулярно зустрічатися з надійною людиною або відвідувати групу взаємодопомоги, де вони зможуть розповісти про себе. Спочатку їм буде важко поділитися навіть буденними речами. Через деякий час вони зможуть розповісти такі речі, які викликають у них страх і почуття сорому. І якщо людина або члени групи їх підтримають, з цього моменту вони перестануть бути закритими з людьми і давати ухильні відповіді, і почнуть розкривати свої найтемніші і глибокі секрети. Вони почнуть розуміти, що вони непогані, немає жодної потреби намагатися отримати схвалення у інших людей, приховувати свої недоліки або помилки, адже люди можуть любити їх такими, якими вони є. Зробіть свої потреби пріоритетними. Якщо з дитинства приємні хлопці не отримували належної уваги до себе і їх примхи не виконувалися, Їм починає здаватися, що вони не гідні якихось бажань або благ, і відчувають себе некомфортно, коли отримують те, в чому справді потребують, тому намагаються уникати цього. Наприклад, якщо в дитинстві їм говорили, що вони нікчемні і нічого не варті, повзрослішавши, вони будуть відмовлятися від підвищення по службі або відхиляти всі пропозиції зустрічатися від красивих дівчат, оскільки будуть впевнені, що не гідні цього. А коли вони знайдуть собі партнера, вони схвалять будь-яке його рішення, наприклад, взяти вихідний, купити нову річ, сходити до лікаря або вирушити в подорож, і при цьому ніколи не дозволять зробити щось із цього собі. Подумайте, нормально чи для людини мати потреби? Вірите ви в те, що є люди, які хочуть допомогти вам задовольнити ваші потреби? Приємні хлопці опікують людину, замість того, щоб піклуватися про неї. Вони дають іншій людині те, що самі хочуть віддати, а не те, що їй справді потрібно. І вони дають щось, щоб щось отримати натомість, наприклад, дарують подарунки та роблять сюрпризи, припускаючи, що їм щось дадуть взамін, або будуть ставитися до них краще. Але коли вони не отримують нічого, натомість вони ображаються або починають злитися. Яскравий приклад – це особливо запальні фанати. А потім приємні хлопці починають робити неприємності, ставити людину в незручне становище на публіці, нібито забувати про якісь речі, критикувати або відкидати колкі жарти. Тобто вони стають пасивно-агресивними. Виявте два або три приклади прояву надмірної опіки і відмовтеся від них. Наприклад, якщо ви допомагаєте комусь, навіть якщо людина просила вас не робити цього. Оскільки приємні хлопці звикли жертвувати собою, щоб вижити, їх відновлення має бути зосереджене на тому, щоб ставити себе на перше місце і робити свої потреби пріоритетними. Від цього інші люди отримають тільки користь. Приємний хлопець перестане опікати їх, перестане приховувати, що йому потрібно, і людині не потрібно буде гадати, чого він від неї хоче, також він перестане поводитися агресивно або пасивно-агресивно. Наприклад, якщо на вихідні ви запрошуєте свою дівчину відпочити кудись, а вона відмовляється, приємний хлопець буде перебувати в пригніченому стані і злитися. Але змінившись, він скаже, що тоді він буде відпочивати з друзями, і якщо вона захоче, то може приєднатися. Тобто його потреби відпочити тепер на першому місці, незалежно від рішення його партнера. І навпаки, якщо він втомився, він зможе легко відмовитися піти кудись. У той час, як приємний хлопець буде боятися, що якщо він відмовить, то партнер або покине його, або посвариться з ним. Тобто починайте щось робити, незалежно від схвалення партнера. Наступного разу, коли вам захочеться подарувати щось, або зробити щось для когось іншого, зробіть це для себе. Ваш тиск, тобто опіка над партнером, знизиться, що навпаки призведе до того, що партнер скучить за вами. І таким чином ви навчитеся дарувати подарунки просто так, а не з метою отримати схвалення або любов. Відновіть свою силу. Навчіться ділитися своїми почуттями, незалежно від того, чи відчуваєте ви гнів, тривогу або самотність. Приємні хлопці зазвичай приховують їх, щоб не виглядати слабкими, щоб їх не осудили або щоб не зачепити когось. Складіть список страхів, які заважають вам жити. Або це може бути щось, про що ви боїтеся розповісти про себе. Як тільки ви вирішите протистояти страху, вимовте про себе «Я впораюся», що б не сталося, я впораюся з цим. Повторюйте цю мантру, поки ви не вжите конкретні дії і не подолаєте свій страх. У цьому випадку підсвідомо ви підсилите свою впевненість у тому, що зможете впоратися з усім, чого боїтеся. Кожен наступний страх буде ставати менш лякаючим, і ви зможете з ним справлятися все легше. Встановлення меж є важливим аспектом відновлення своєї сили. Приємні хлопці часто не знають, як це робити, і можуть відчувати себе безпорадними жертвами обставин. Важливо навчитися говорити «ні» і відстоювати свої інтереси. Один із способів зробити це – використовувати шнурки для встановлення меж. Ви можете уявити, що встановлюєте межі як шнурки, які ви можете перетнути, і якщо вам стає некомфортно, ви можете зупинити цю ситуацію. Багато приємних хлопців не можуть зупинити інших, коли вони порушують їхні межі, оскільки бояться конфлікту або втрати стосунків. Вони часто вважають, що якщо вони просто відступлять, все буде в порядку. Але насправді, коли ви починаєте відстоювати свої межі, оточуючі починають реагувати на вас інакше. Вони починають поважати вас більше, коли ви виявляєте свою силу і впевненість. Протягом наступного тижня спостерігайте за своїми реакціями. Запитайте себе, чи говорите ви так, коли насправді хочете сказати «ні», чи часто ви погоджуєтеся робити щось, щоб уникнути конфлікту. Чи терпіли ви недопустимі речі, сподіваючись, що все вирішиться само собою? Записуйте свої спостереження і діліться ними з надійною людиною. Відновіть свою мужність. Приємні хлопці часто уникають спілкування з іншими чоловіками, що призводить до їхньої залежності від жінок. Вони вважають, що їхня доброта і чутливість роблять їх кращими, але насправді це може призвести до втрати лідерських позицій у родині. Жінки, навпаки, часто тягнуться до більш мужніх чоловіків, які вміють брати на себе відповідальність. Важливо зрозуміти, що справжня мужність не полягає в агресії чи жорстокості, а в здатності бути чесним, відкритим і відповідальним. Вам потрібно відновити свої чоловічі якості, вчитися ставити себе на перше місце і не боятися висловлювати свої думки та почуття. Спробуйте знайти чоловічу компанію, де ви зможете спілкуватися з іншими чоловіками, обмінюватися досвідом і підтримувати один одного. Це допоможе вам відновити свою мужність і зрозуміти, що ви не самотні у своїх переживаннях. Крім того, важливо навчитися приймати свої емоції. Не бійтеся висловлювати свій гнів, страх чи смуток. Це нормальні людські почуття, і їх важливо відчувати і виражати. Вчіться бути вразливими, і ви побачите, що це лише зміцнить ваші стосунки з іншими людьми. Зрештою, відновлення вашої сили і мужності – це процес, який вимагає часу і зусиль. Але якщо ви будете працювати над собою, встановлювати межі і приймати свої емоції, ви зможете стати більш впевненим і щасливим чоловіком.